Запрошую вас до кімнати молодого хлопця, якому чотирнадцять років, та звати його Святослав. І він у нас молода зірочка, який займається футболом. І ви тільки подивіться, як багато тут нагород різних. Нам треба було зробити максимально комфортну кімнату, кімнату з тематикою футболу, а також, щоб можна було розташувати всі нагороди, щоб вони були на якомусь видному місці, якось тут полички зробили. Обов'язково, так як Святослав ще навчається у школі, зробили ось такий великий, доволі комфортний стіл письмовий з висувними шухлядками. Дуже охайно все тут складено. А, і зверху у нас також шафа, де підручники, максимально все, що треба, все треба сховати. І ось тут якраз відкриті поличечки. Обов'язково місце для принтера, ще відкриті полички, куди можна було багато ігор, тобто він активний, займається спортом, це все тут можна розташувати. І, а вже ж, ліжко. Ліжко для хлопця повинно бути комфортним. А, так як він займається футболом, а, зробили ось таке дуже гарне панно. Я б сказала, це навіть якийсь витвір мистецтва. Бо подивіться, як гарно нам художниця це все намалювала. І окрім цього, воно все об'ємне, воно рельєфне. Ви тільки подивіться. Хто добре знає Ж К «П'ятий континент» і робив там вже ремонт, розуміє, що в п'ятому континенті ось тут зверху є балка бетонна, а, і ось впритик у нас відчиняється вікно. Тобто ми не можемо зробити там нормальну нішу для наших гардин. Як ми виходимо з цієї ситуації? Або перед балкою ми робимо нішу для гардин, але тоді ми забираємо дуже багато місця. Це нераціонально. Або є ось такі системи, які монтуються в один лист гіпсокартону. І ось так дуже гарненько ми просто бачите, навіть ось, ось я проводжу, дуже легко працює, дуже гарно. Тобто виходимо з цієї ситуації, щоб зробити затишно, і в нас все ж таки були гардинки.
Зараз ми знаходимося в кімнаті Святослава, де ми зробили дизайн. І якраз хочу запитати саме власника цієї кімнати, чи все подобається, що саме подобається, що комфортно, некомфортно.
Е, Так, кімнаті, звісно, подобається, дуже красиво. Як бачите, дуже красиві портрети. Я сам по собі футболіст, е, граю вже в футбол от з- з п'яти років. А як бачите, дуже класний дизайн, а дуже красиво, якраз я це і просив. Е, Дуже багато намальовано класних е, е, малюнків. Е, В принципі, от місця дуже багато, вистачає, в принципі, на все, як все, що потрібно.
І шафа достатньо, на місце для шафи.
Так, звісно.
Я хочу просто наголосити, що е, Святослав, він має дуже багато кубків, дуже багато нагород. І прям я ми дивилася там, пер, ну, в основному перші місця. Ти прям такий супер молодець. А, і для цього треба багато місця. А, також стіл, щоб був великий. А, ну, шафи, я так зрозуміла, що хлопчикам, в принципі, багато речей не треба. Тобто шафи достатньо, цього всього достатньо. Тож, Святослав, я зрозуміла, що в твоїй кімнаті тобі все подобається, а по квартирі інші кімнати.
Підемо, я вам покажу.
Давай.
Так, по квартирі.
Там коридорчик.